Всім доброго дня. Оце хочу показати. Заказав собі оце ось ігри такі. Прийшли ось мені з почти. Недорого мені обійшлися ці диски. Не буду казати ціну, але досить дешево. Чому я заказую не нові ігри? Це ігри так, ну, не зовсім вони старі, не зовсім вони нові. По-перше, ці ігри підуть фактично на будь-якому залізі комп'ютерному. А по-друге, в деякі з цих ігор я ще не грав. Просто-напросто я пропустив, наприклад, серію ігор. От, наприклад, раніше в Saints Row я не грав. У мене є там Saints Row 3, ну я її досить недавно скачав собі, завантажив. А тут, бачите, в другу частину цієї серії я навіть не грав. Ну, а от BioShock я в першу частину грав, а BioShock Infinite я ще не мав змоги зіграти. То я думаю, що цей диск якраз буде актуальний для моєї, так би сказати, оптимальної ігрової системи. Ну, ось Бетмен, дивіться, Бетмен Arkham Asylum, це вже старенька гра, звісно. Тут також є, от, дивіться, для PlayStation 2 гра Batman V Vengeance і Amazing Spider-Man 2. От дивіться, із знаменитої серії Mass Effect є диск ось Mass Effect 3. Я також грав тільки в першу частину Mass Effect, в другу я не грав, а це ось буду грати в третю. Також я раніше не цікавився цією серією, оскільки я цікавився іншим жанром ігор, таким як, наприклад, Might and Magic, Герої п'яті, наприклад, шості, там сьомі в мене були і таке інше. Ну там ще в мене ігри такі типу були, як Far Cry 3 і таке інше. Ну, ось дивіться, в таку серію Fallout, от як New Vegas, тут, я так розумію, це досить інтелектуальна гра з багатьма квестами, там, з секретами і там, як би сказати, треба в цій грі проявити смикалку. Тобто не просто так тупо ходити, розстрілювати все, що тільки рухається, а потрібно думати, проявляти свої якісь розумові здібності. Ну, також на цьому диску ще є і Just Cause 2, ось вона, Red Faction 2, Deus Ex Invisible War, ну і Nitro Family. Оце такі ігри. Тут іде Fallout New Vegas із Шістьма доповненнями і ну, оновленням, дивіться, оновлення 6, Honest Hearts називається. Ну, а це в мене вже був диск такий ось вдома, також раніше я купував Grid Autosport, NFS Run, Bang Bang Racing, LA Street Racing. Ну, це на одному диску там декілька ігор. Чому я саме от, граю не в останні ігри? Ну, тому що, по-перше, мені жаль місця на Вінчестері, вони дуже багато займають. А по-друге, серед старих ігор трапляються досить такі якісні шедеври, які не поступаються новим. Тут справа йде не, ну, тут справа не в графіці, а тут справа іменно в сценарії, а також в іграбельності. І як не странно, ігровий процес, в принципі, не зовсім залежить від графіки. Багато геймерів нехтують графічними, як би сказати, наворотами заради гарного сюжету. І в принципі я з ними згоден. Є багато ігор, які можуть порадувати гарним сценарієм і таким, якби, завивистим сюжетом, що ви проведете багато годин в цій грі і вам не буде набридати однотипний геймплей, яка б там не була графіка. Якщо однотипний геймплей, то будь-яка графіка вам швидко набридне. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, заходьте, дивіться наші відео.